Слава Україні! Слава героям України! 4 лютого православні віряни вшановують пам'ять преподобного Миколи Студійського, подвижника ігумена та сповідника, який жив у IX столітті. У часи правління імператора Лева Вірменина християни жорстоко переслідували, особливо тих, хто твердо стояв у вірі. Попри тортури і утиски, Микола не зрікся християнських переконань і продовжував проповідувати Слово Боже. За свою праведність він був наділений даром зцілення, який за віруваннями діяв навіть після його відходу з життя. Ще молодим Микола переїхав до Константинополя, де мешкав у дядька. Там він здобув освіту в монастирській школі та прийняв чернечий постриг. Під час гонінь його неодноразово кидали до в'язниці і піддавали мукам, але віру він не зрадив. Коли до влади прийшла імператриця Феодора, святого звільнили, і він повернувся до монастиря, де очолив обитель. Згодом переслідування християн спалахнули з новою силою, тож Миколі довелося переховуватись майже 7 років. Пізніше його знову заарештували і ув'язнили. Лише після чергової зміни правителя він зміг повернутися до монастирського життя. У цей день важливо звернутися до молитви, адже Микола Студений був чудотворцем і помічником у важких життєвих ситуаціях. Особливо він допомагає зцілювати хвороби, тому віряни моляться за здоров'я себе та своїх близьких. О всеблагий Отче наш Миколаю, Божою волею пастирю і учителю всіх, хто з твердою вірою і довірою до Господа через тебе звертається під його захист і теплою молитвою благає тебе. Поспіши й Божою силою і благодаттю захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступів ворогів-чужинців і народних заколотів, міжусобиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерті. Всяку людину охорони, і як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, так спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваєм. Захисти нас від заслужених нами їх наслідків і надто вічної пекельної муки, але щоби за нашими моліннями та Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог у щирому покаянні, наверненні і смиренні, тихо й без гріха прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, що моляться Господові, і моли за нас, недосконалих Сотворителя нашого і Владику, разом з нами, ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Любов'ю і благодаттю Господньою визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради цих наших благань і святої молитви Твоєї не поглине нас біда і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Єдино з нами моли, святителю Миколаю, Христа Бога нашого, щоб подав нам правдиве розкаяння та можливість чинити діла добра і милосердя, мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святий угоднику Божий Микола Студенний, смиренну подвижнику і теплий заступнику всіх, хто страждає в холоді, скорботі і випробуваннях, зі щирим серцем припадаємо до Тебе і благаємо Твого святого заступництва. Моли Господа за нашу багатостраждальну Україну, щоб Він покрив її своєю милістю, захистив від ворогів, видимих і невидимих, подав мир, єдність і правду нашому народові. Особливо ж молимо Тебе за воїнів, які нині стоять на передовій. Будь їм щитом і покровом у небезпеках, укріпи їхнє тіло і дух, захисти від куль, мін і всякого зла, даруй мужність, витривалість і надію. Моли Господа за поранених воїнів, подай їм зцілення, полегшення болю і швидке одужання. За полонених випроси свободу, збереження життя, сил і віри, повернення до рідних домів.
За безвісті зниклих слізно взиваємо: Господи, відкрий їхню долю, поверни живими або дай рідним втіху, розраду і уповання на Тебе. Святий Миколо Студенний, будь у холоді зігріваючим, у темряві світлом, у відчаї надією для всіх, хто страждає через війну. Не залиш нас без Твоєї молитви нині і повсякчас. Амінь. Святий Миколо Студенний, моли Бога за Україну, захисти воїнів на передовій, збережи їх від смерті і зла, пораненим подай зцілення, полонених визволи, безвісті зниклих поверни або втіш їхні родини. Покрий наш народ своїм заступництвом і даруй мир. Амінь. О святий угоднику Божий Микола Студенний, як мати з тремтінням серця припадаю до тебе і благаю, заступися за мого сина воїна і за всіх воїнів, що боронять Україну. Будь їм щитом на передовій, покрий від куль, вибухів і всякого зла. Укріпи їх у страху і утомі, зігрій у холоді та самотності. Моли Господа за поранених воїнів, подай їм зцілення і силу. За полонених випроси волю, збережи їм життя, віру і надії. За безвісті зниклих відкрий їхню долю і не залиш їх без Божої опіки. Святий Миколо, прийми материнські сльози і молитви, поверни синів живими до матерів, принеси мир нашій землі та захист Україні. Амінь. О святий угоднику Божий, Миколо Студенний, з подякою схиляємось перед Тобою і славимо Господа за всі Його милості. Дякуємо за Україну, яку Господь береже серед випробувань, за силу духу нашого народу, за єдність, віру і незламну надію. Дякуємо за воїнів-захисників, яким подаєш мужність, витривалість і захист, за кожне збережене життя, за допомогу в небезпеках і повернення до рідних домів. Дякуємо за опіку над пораненими, за підтримку полонених, за світло надії для родин безвісті зниклих. Святий Миколо Студенний, прийми нашу щиру подяку і не переставай молити Господа за Україну та весь український народ, щоб він дарував мир, справедливість і благословення майбутнє нашій землі. Амінь.
Святий Миколо Студений, дякуємо тобі за опіку над Україною, за захист її воїнів і за збереження нашого народу. Дякуємо за кожне врятоване життя, за силу, віру і надію у випробуваннях. Не залишай нас своєю молитвою і випроси Україні мир. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Дякую всім, хто підтримує мене в молитві. Всім я вам бажаю Божого благословення. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, наших полонених, щоб вони всі повернулись до своїх родин. Знайди, Боже, і бережи всіх воїнів безвісті зниклих, і порадуй їхні родини їхнім поверненням. Бережи, Боже, вас, ваших рідних і ваших близьких. І хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже. Амінь.